Рано вранці до схід сонця стукнув ангел у віконце. Він просив мені сказати, щоби вас повіншувати.
Співайте коляду і в радості, і крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь тьма. І хоч диктує час воєнні в нас прогнози, та Бог на поміч нам дає Спасителя Христа.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай буде в вашій хаті радості багато, хай славиться столом, медом, хлібом та добром, смачними пирогами і рум'яними пампушками.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам вродило краще, ніж торік. У полі зерном, у домі добром, в печі пирогами, на столі хлібами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати. Стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці, пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселю, і співанкою гучною розстели постелю. Вітер басом, вітер басом, а скрипка вихуха, бубон нісяся, нагрівся від круга до круга. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, аж регочуть вони. Хто там, хто там, шибку стука, може гість далекий, може змерзли біля вікон молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Добрий вечір, добрі люди! Хай вам щастя буде всюди. Вік бажаю в мирі жити і ніколи не тужити.
Ой, там за горою, та й за кам'яною, новий рік молодий, коника сідлає, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Коника сідлає, нас усіх вітає, щоб були хороші і були в нас гроші. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Щоб цвіли здоров'ям, як те сонце ясне, і не забували, що життя прекрасне. Щедрий вечір, добрий вечір, Щедрий вечір, добрий вечір.
У Віфлеємі стала тайна превелика, бо там народився предвічний владика. Хвалу Богу даймо, разом заспіваймо.
На небі зірка ясна засяяла, світ любим сяйвом сповила, біля спасення нам завітала, діва вже сина зродила, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте. Нині в вертепі в яслах на сіні, спочив владика цар світа, отож до нього спішим ми нині, нашого жде він привіта. Спішим любов'ю його зігріти, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам нині любов'ю. Най сила, сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вранці ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, і щоб в Україні розквітла любов.
Слава Україні!
Героям слава!